Привіт! Мене звати Олеся. Сьогодні у нас така рубрика менеджерського VLOG, де я ділюся у відпустках своїми якимись думками на менеджерські філософські питання. І сьогодні я б хотіла поговорити про впевненість у собі менеджера. Наскільки це героїзм або це просто недоумство. Впевненість у собі, вона ще називається асертивністю, напевно, зрозуміло кожному характеристику. Її сила полягає в тому, що вона бінарна. Тобто в кожний окремий проміжок часу або на деяких обставинах ми точно можемо сказати, чи ми в собі впевнені, чи ні. Однак на менеджерській роботі це не все так просто, тут все відносно, на жаль. Ми розуміємо, хто ми, ми самодостатні, ми не потребуємо схвалення когось, ми знаємо, чого ми варті, ми гідно несемо себе в цей світ. Це таке побутове визначення впевненості. Але в management саме так не відбувається, тому що ми не знаємо всі відповіді і не будемо їх знати, принаймні рішення в умовах невизначення нам потрібно схвалювати постійно. Це про те, як менеджери все контролюють, я розповідала в інших відео, як вони володіють ситуацією, я прикладу тут, якщо вам цікаво, можете передивитися. Але як же нам визначити, що таке менеджерська впевненість? Відповідь дуже проста. Це і героїзм, і недоумство одночасно. Наша впевненість складається з декількох складових. Перше – це досвід. Навіть якщо в нас немає великого менеджерського досвіду, в нас є життєвий. Якщо ми менеджери-початківці, нам там двадцять років, хоча такі, знаєте, це такий маргінальний кейс, але тим не менш. Тут наші всі шишки попереду. Якщо в мене тут, тут такі є, будь ласка, напишіть в коментарях, я напишу, запишу окреме відео про саме вас, вашу впевненість, коли у вас немає ще такого життєвого досвіду. Наш досвід допомагає нам підтримувати цю впевненість. Колись же все це було, або в якійсь команді, або в якомусь проєкті, а того, що не було, ми можемо якісь провести паралелі. Проблеми в нас не унікальні. Більш того, ці граблі постійно повторюються. І ще одна – це такі навички. Ми тут вже попробували на міцність нашу впевненість, навички теж можна додати до досвіду, але це не такий наш персональний досвід, і попередньо, ну, бо попередньо ми говорили про колективний. І ще одне – це знання, тобто теорія, яка ще в практику не переросла, ми десь щось читали про такі кейси, ходили на навчання, приймали участь в аналізі попереднього проєкту.
І тут наша впевненість переживає сильніше випробування, бо шишок у нас тут не було, рішення ми знаємо, так скажемо, теоретично. І останнє – інтуїція. Це такі пасивні знання. Наш мозок переробив купу інформації, починаючи з нашого дитинства, він підсовує нам якісь відповіді. Тут наша впевненість нервово курить у кутку зі знаннями, бо там ми хоч можемо щось аргументувати, бо в інтуїції ні. Як я тримаю свою впевненість? Я вважаю, що у менеджера повинно бути розвинено дві якості. Авантюризм в легкій формі, бо ми можемо завести команду куди не треба. Це така здатність ризикувати, маючи неповну картину і віри в те, що команда це зможе. Тобто, коли ми працюємо деякий час, ви знаєте, що вони можуть, а що ні. Якщо вони здатні щось додатково довчити або перекваліфікуватися. Ми постійно перестраховуємося. Коли ми постійно перестраховуємося, то не буде ніяких змін або розвитку ні в проєктах, ні в компанії, ні в компетенції. Нашу впевненість в їх можливості ми транслюємо цією непохитністю, підбадьорюємо, вирішуємо проблеми, які в зоні нашої відповідальності. Я зазвичай кажу, що, колеги, нам треба знову робити магію, і я точно в вас вірю, і ми здебільшого самі вони в себе так не вірять, як я в них. І ця мотивація вирішує все. Друга – це такий легкий ступінь соціопатії. Якщо ви бачите, що участь в цьому проєкті додасть компанії, команді, бенефітів, виведе команду на новий рівень компетенції або навичок, тож треба перевірити якось вашу здогадку. Для цього можна використати підхід, підхід там, proof and cons. Якщо там прикласти до цього трохи більше часу, то я б радила там SWOT-аналіз. Я його часто сама використовую, щоб переконатися, що ми йдемо вірним шляхом. Якщо ви все-таки прийшли до цього рішення, тоді і вступає ця соціопатія. Вона полягає в тому, що ми це робимо, не дивлячись ні на кого. А що ж робити, коли ми втратили цю землю впевненості під ногами, сумніваємося в кожному своєму рішенні? Цей момент настає, коли ми наробили багато помилок, особливо, коли дуже вірили в свої сили. На мою думку, нічого. Коли в мене таке стається, я згадую вислів Конфуція, що не важливо, скільки раз ми впали, важливо, скільки раз ми піднялися. Так? Тому записую цю невдачу свій досвід і роблю роботу над помилками, щоб не наступати бажано на ці граблі ще раз, і йду далі. Мої помилки як сі і о дуже болісно б'ють по компанії. І якщо я можу дозволити собі такий підхід, ви точно можете собі дозволити. Ми можемо не бути впевнені в чомусь, ми можемо сумніватися в наших рішеннях, ми можемо сумніватися в клієнтах, але команда чекає від нас однозначності. І нам нічого не залишається, як транслювати цю впевненість заради них.
Так, інколи це безнадійний оптимізм. Інколи в нас для цього є підґрунтя. І так важливо бути з командою чесним. Але ви ж не допомагаєте команді, якщо постійно будете говорити «я не знаю, я не певен, я не розумію». Така позиція їм тільки нашкодить. І нам залишається тільки балансувати між героїзмом і недоумством. Якщо вам цікавий такий формат, ви хочете обговорити, що саме частіше ви використовуєте для підтримки своєї впевненості, героїзм такий чи недоумство, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду дуже рада з вами обговорити. Не пропустіть ці наші наступні відео, які я буду знімати для вас про такі менеджерські філософські питання. До зустрічі!